Привіт, я Наталія Сіліна, я лікар-гінеколог-ендокринолог, і ви на моєму YouTube-каналі «Школа жіночого здоров'я». 2006 рік, Запоріжжя. Моя старша донька приходить з садку і питає мене: «Мама, хто така проститутка?» Я кажу: доню, проститутка – це жінка, яка продає своє тіло за гроші. Елічка так подивилася на мене сумно і пішла гратися в свою кімнату. Скільки разів в своєму житті ти чула поза очі або прямо в очі такі слова шльондра, хвойда, недостойна жінка. Ці такі милі патерни з дитинства, вони призвели до того, що я в своєму кабінеті гінеколога інколи чую такі речі, які жінка говорить мені, навіть не усвідомлюючи, як глибоко вони сидять в ній, в її тілі, і це руйнує її життя. Тому сьогодні, знаєте, там всі знімають рубрику «Що дратує гінеколога», «Що тригерить гінеколога». А я сьогодні розповім про сум та біль і про те, що мовчать стіни в кабінеті у лікаря-гінеколога. І почну з історії номер 1. Жінка 36 років прийшла до мене на прийом після того, як вона була на маніпуляції по видаленню поліпа на гістероскопії, і їй, так сталося, їй чомусь лікар повністю видалив ендометрій. Тобто вона тепер не тільки не має менструації, да, вона в принципі не здатна виносити дитину, тому що заплідненій яйцеклітині просто нема куди прикріпитися. І от ця жінка вже обійшла купу репродуктивних клінік, всі їй сказали екстракорпоральне запліднення, треба отримувати ембріон. Я їй пояснила, ви готові до того, що коли ви отримаєте ембріон, то наступним кроком буде те, що цей ембріон має виносити не ви, а сурогатна мама, тому що ендометрію немає. А вона вже, перед тим, як прийти до мене, вже мала таку історію в 6 місяців використання величезних доз естрогенів для того, щоб якимось чином наростити цей ендометрій, який їй був зрізаний під час видалення поліпа, під час гістероскопії. І, звісно, ці величезні дози естрогенової терапії, вони ніякого ефекту не давали, тому що естроген діє на клітини слизової оболонки матки, на ендометрій, а коли його зрізають, то нема на що діяти. Я була першим лікарем, який пояснила, що так, ви отримуєте ембріон, але виношувати буде сурогатна мама. Дуже важливо розуміти, скільки фінансових вливань вам буде потрібно для того, щоб забезпечити юридичний супровід, да, послуги цієї мами, утримування цієї мами, потім її пологи, себе, да, свій супровід у психолога, поки сурогатна мама виношує вашу дитину. Жінка пішла, походила, прийшла і каже: ви знаєте, ну мені доведеться одну зі своїх квартир в Києві продати для того, щоб забезпечити собі народження дитини за допомогою сурогатної мами. А що ж мені робити? Я хочу дитину. Особливо зараз, коли жінки розповідають, який вони ад проходять для того, щоб отримати дитину, я дуже хочу, щоб в нашому суспільстві просто якомога швидше помінялася ця стигма, що жінка може реалізувати себе в материнстві виключно через отримання власної вагітності, да, виношування цієї вагітності або з допомогою послуг сурогатної мами. В першу чергу жінка може реалізуватися в материнстві через всиновлення. Я знаю, що там може бути купу коментарів, що в нашій країні це складно, це неможливо, що хочеться свою дитину, що хочеться там свої гени передати, це буде ця дитина здоровою, яку ми всиновлюємо. Потрібно пам'ятати, да, що ми не маємо гарантій того, що своя власна дитина буде здоровою, чи за допомогою ЕКЗ, да, екстракорпорального запліднення, чи там з допомогою сурогатної мами, неважливо. Наразі ми маємо розуміти, в материнстві жінка може реалізовуватися за допомогою всиновлення. І ризик народження умовно здорової дитини своєї власної – це також не 100%. Тобто вірогідність, верніше, да, того, що я народжу здорову дитину, вона не є 100%. Я думаю, що прийшов вже час, щоб ми перестали оцінювати себе та інших жінок за кількістю дітей, за якістю чоловіка, який знаходиться поруч, і по тим всім нашим соціальним нормам, да, з яких складається поняття успішна жінка. Історія номер 2. Жінка проходить курс лікування, тобто була первинна консультація, пройшло 3 місяці, вона приходить на повторну консультацію для того, щоб проаналізувати, які успіхи досягнуті, які лишилися моменти, з якими треба подалі працювати, тобто коригуємо план ведення. І жінка каже: Боже, все класно, волосся перестало випадати, нормалізувався сон, так, ще є тривожність, але я можу працювати. Мені вдається концентруватися на своїй повсякденній роботі. Мені став знов подобатися секс, він взагалі став мені бути потрібним. Тут така фраза. Ну, я взагалі тут не знаю, та, звісно, може і те, що ви там все призначили, а може щось інше. Ну, взагалі я не знаю, чому так сталося. Я кажу, ну от ви там всі пігулки приймали, крапельниці робили. Так, кажу, ви там дихальні вправи робили, так. Ви ходили на танці, так. Жінки, чому ви знецінюєте себе в першу чергу, свої досягнення, знецінюєте той щоденний труд, який ви робили для того, щоб досягнути якісь успіхів. Тому Оце знецінення, це така звичка жінки знецінювати себе і, звісно, якщо ти знецінюєш себе, ти знецінюєш інших, то вона дуже сильно є руйнівною і якраз заважає проявлятися, до речі, і жіночій сексуальності. На жаль, цьому вчать нас з дитинства, да? В школі це все посилюється, в родині підтримується, в суспільстві також. Це такий сильний, да, паттерн, який треба нам руйнувати і там назад його, да, до радянських часів. Історія номер 3. Мені то стало легше, але якось не дуже. Я взагалі не знаю, чи стало мені легше. Розбираємо, оскільки ви пігулок приймали, чи ви дотримувались дозування. Ні, ну там на банці було написано 2000. Я й пила по одній капсулі. Знаходимо банку, яка була призначена. Виводимо крупним планом табличку, де розписано. І виявляється, що доза 2000 – це 4 капсули. Шановні жінки, це знов про увагу і про фокус на собі. Для того, щоб відбулися зміни в житті, дуже важливо фокусуватися на процесі і на собі в цьому процесі. В медицині є така важлива річ, як концентрація діючої речовини. Тому якщо вам лікар пише 250 мг там, кожні 12 годин, ви дивитеся, скільки одна пігулка вміщує. Тому що є пігулки там по 500 мг, по 250 мг, по 1000. Да? Я ніколи не забуду, коли моя дуже близька подружка, вона пігулки для вагінального використання, вона їх пила. Ну, звісно, там все добре, і якби з нею нічого не сталося. Бо дійсно, в тому випадку там такі складові, що вона не отримала ніяких ускладнень. Ну, тільки вона казала, а я думаю, що я п'ю таблетки, і мені як милом відригувати хочеться. Тому фокусуємося на рекомендаціях. Тобто, якщо це кожні там 12 годин треба приймати, це не 2 рази на день, це кожні 12 годин. Якщо лікар пише там 250 мг кожні там 6 годин, да, ви дивитесь, скільки в одній пігулці міліграм, 250, 500, то вам, можливо, ви можете купити 500, і там є розділююча полосочка, і ви розділите, це буде 250 мг. Тому що це стосується того, як ви виконуєте рекомендації. Після шугарінгу, після лазерної епіляції, після відвідування там вашого косметолога, стоматолога. Тобто те, що знов-таки не сформовано з дитинства чітке дотримання інструкції стосовно свого здоров'я, це дуже сильний такий фактор, який заважає насолоджуватися життям. Чітко розуміти, ось така інструкція, по нею є питання, отримали відповідь, немає питань, рухаєтеся чітко так, як прописано в консультативному заключенні, читаючи, скільки міліграм вміщується в одній пігулці. І найголовніше, якщо на пігулці немає цієї роздільної полосочки, не можна ділити, бо ми не знаємо, як розподілена концентрація. Не факт, що вона рівномірно розподілена в пігулці. Історія 4. Це зараз просто ця історія присутня як частина жіночої історії практично у кожної жінки. Тобто йде перелік там скарг, да? Ну і на останнє впало лібідо, не хочу сексу, не отримую задоволення. Давайте щось зробити з цим, давайте якось повернемо це лібідо. Тут ділиться на дві історії. Да? Це жінки, які вже отримали рекомендації від мене, приходять, то, що стосовно лібідо, взагалі нічого не робилося.
І питання, все стало краще, з'явилася там мотивація, енергія, сплю краще, там перестало випадати волосся, ну, там, набряки не турбують, там, ПМС стало менше. А от лібідо не повернулося. Я кажу, а що ви робили з тих рекомендацій для того, щоб повернути лібідо? Ну, нічого не робила. Тому, нагадую, лібідо – це життєва енергія, яку ви вирішуєте, куди ви направляєте. Секс, неважливо, це соло-секс або це секс з партнером, він вимагає бути написаним в вашому планері, в вашому щоденнику, щотижневику, там, де ви ведете свій календар, точно так же, як ваші зустрічі, там робочі зустрічі, зустрічі з подружками, похід до стоматолога, похід в тренажерний зал. Отак ви собі розписуєте, що там п'ятниця, в мене там день сексу, або там вівторок я комунікую зі своїм тілом. Тому що те, що зараз бачу в своєму кабінеті, це жінка, яка до своїх довоєнних обов'язків, вона тепер ще має обов'язки, які мав її партнер, посилена, так скажемо, відповідальність, да, за батьків, за якихось своїх близьких подруг. Тому такі прості речі, як почати з того, що виділяти час своєму календарю для соло-сексу і для сексу з партнером. Я знаю, ви зараз напишете мені, як же спонтанність лікарю. Для того, щоб з'явилася спонтанність, треба відпочивати. Бо креативна і спонтанна енергія, вона не з'являється, коли жінка виснажена. Для того, щоб реально, будучи виснаженою, захотіти сексу, це та історія про тих жінок, для яких в сексі настільки відпрацьований механізм, яка вона виснажена не була, вона знає, вона зараз позаймається сексом, вона отримає крутий оргазм і вона буде як нова копійка. Якщо це не ваш варіант, то цьому треба вчитися. Історія номер 5. Це буде на сьогодні остання історія, тому що я не хочу оці випуски, про що мовчать стіни в кабінеті у гінеколога. Я не хочу їх робити сильно довгими для того, щоб ви встигали порефлексувати, обов'язково написати під цим відео, що ви думаєте, обов'язково поширити це відео серед своїх знайомих, подруг і чоловіків, їм теж буде корисно. В мене все добре, я прийшла на чекап, проводимо чекап, все, там робимо зріз по здоров'ю, розробляємо план по здоров'ю. І так в кінці, слухайте, а я таке себе чула, що щось, ну, якби найкращий оргазм – це оргазм, коли, ну, в нас вдвох, ми типу вдвох разом одночасно кінчаємо. А в мене щось не виходить. Ми, типу, спочатку він кінчає, потім мене доводить до оргазму. Або спочатку я кінчаю, потім хотілося б разом. Я вам розповім якби дві частини. Тобто в мене буде дві відповіді на це питання про одночасний оргазм, тому що зараз у нас в інформаційному просторі дуже сильно, активно просувається теза про те, що одночасний оргазм – це міф, і одночасний оргазм – це сказочка із фільмів. Я згодна з тим тезою, що нам потрібно розбити міф про те, що одночасний оргазм в партнерському сексі – це якась там ознака, знов-таки, твоєї жіночої сексуальності, твоєї крутизни, як секс-партнерки. Коли ви знаходитеся на шляху взагалі до пошуку того оргазму, дослідження себе, коли ви на шляху побудови сексуального контакту, це взагалі ок мати оргазми не одночасно. Або, наприклад, під час якогось контакту там, да, партнер довів вас до оргазму тільки з допомогою кунілінгусу, і ви там сказали: окей, я щось не готова там йти далі. Да? Або там, наприклад, ваша взаємодія з ним. Коли будується партнерство, яке ви починаєте там, да, дізнаватися себе, це все ок. Але коли ви класно себе дослідили, коли ви знаєте свої всі механізми, там червоні кнопочки, які вас заводять, коли ви класно знаєте партнера, це, в принципі, супер ок мати одночасний оргазм. Це, в принципі, круто, бо чоловік може і має вчитися контролювати довжину своєї ерекції і контролювати еякуляцію. Є там цілі вправи, да, як це можна робити. І це круто досліджувати в партнерстві. Та, в принципі, ви можете один одного одночасно мануально стимулювати або один одного і отримувати одночасний оргазм. Знаєте, у нас, як завжди, в суспільстві перегиби. Спочатку романтичні фільми і взагалі там всякі історії в жінках в голові зробили про те, що ми маємо кінчати одночасно. Да? Тепер, коли жінки стали вільнішими, ми кричимо, типу, одночасний оргазм – це міф. Я вам, як фахівець сексології, психології і гінекології, ендокринології, скажу, що ваш оргазм і ваша лібідо – це просто ваша дисципліна і бажання досліджувати себе. От як ви собі на роботі ставите там цілі, чи в тренажерному залі, або працюєте там над досягненням своєї мети, так ви можете поставити собі за мету дослідити себе, свою сексуальність, то, яким шляхом ви досягаєте піку цього катарсису. Да? Катарсис ми ж можемо отримати і передивляючись якесь мистецтво в музеї, або слухаючи музику, і знов-таки це бути разом, да, в цьому катарсисі. Просто нагадую, твій оргазм в твоїх руках. Так, дуже класно, якщо ти і твій партнер настільки вже, да, просунулися в дослідженні один одного і в знанні один одного, коли ви вмієте цей катарсис отримувати одночасно. Нагадую, ви на YouTube-каналі Школи жіночого здоров'я лікаря Сіліною. Сьогодні ми говорили про те, що жінці заважає насолоджуватися життям, про деякі патерни і стейтменти в суспільстві, які потрібно руйнувати. Тому пиши ще якісь там міфи, які ти хочеш, щоб ми обговорили, якісь там історії, які тебе дуже тригерили. Тому що жінки, які інші читають коменти, вони теж рефлексують. Так виходить, формується класна спільнота жінок, які дивляться класний контент, да, цікавий, науково-доказовий, з великим досвідом роботи і комунікації з жінками. І так, да, щаслива жінка, здорова та обізнана.